Вітаю на моєму каналі Таро Політика. Вітаю нових підписників. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. На всі питання по мірі можливості відповідаю, на всі запити на розклади по мірі можливості роблю. А то переглядів багато, підписок <laughs> малувато. Так. А алгоритм Ютуба працює по кількості підписок і по кількості лайків, тому приходиться ніби як випрошувати. Хоча я цього дуже не люблю. Так, давайте черговий бліц запишемо. Значить, <laughs> провокація не провокація з Дугіною. Американські спецслужби Нью-Йорк Таймс газеті, за версією газети, це не американські спецслужби, а версія газети Нью-Йорк Таймс, якщо я не помиляюся з назвою видання, опублікувала статтю, в якій заявила, що ніби американські спецслужби заявляють про те, що вбивство Дугіної організували українські спецслужби з метою якоїсь частини політикума. Ну, таке. Не забуваємо, що у західних засобах масової інформації існує плюралізм думок, існують лобістські всякі проекти, і за донати можна написати все, що завгодно, а внизу буде приміточка розміщено на правах реклами, наприклад. Ну, я не кажу про цю статтю, я загалом. Так, отже, дивимося. Провокація, чи дійсно причетні українські спецслужби до загибелі Дугіної? Ні, це гра. Це якась гра ведеться. Ведеться якась гра. Не можна сказати, що це от навмисна провокація, але це гра на перспективу, гра розвідок. Ну, по шуту це не може мати ніяких серйозних наслідків, ні як для тих, хто затіяв ту гру, ні як для тих, кого звинувачують у ніби причетності до загибелі Дугіної. Ніяких наслідків це мати не може. Тут тих, хто це робить через видання американське, їх спіткає розчарування. Чи вскриється істина?
Да, вскриється, рано чи пізно вскриється. Хоча про це говоритимуть, оце все перепости будуть, ну, верніше, не перепости, а будуть передруковувати з посиланням на ніби як на перше джерело Нью-Йорк Таймс, чи хто там опублікував. Але істина вскриється, і вона ніби як відкриває шлях для того, щоб більше розкопати цю справу. Тут замішано багато людей, але по карті Сонця істина обов'язково випливе. Наскільки це швидко буде? Доволі швидко, ми про це прочитаємо. Доволі швидко. Оце вже пороговий момент ніби. Ну, це якась гра розвідок проходить. Так. А про причетність українських спецслужб, та ви що? По цій карті ні. Так. Далі. Мені тут питання позадавали підписники. Що готують на день народження Путіна? Тільки не уточнили, хто готує. Що готує ЗСУ і Сили оборони? Як готуються привітати Путіна? Давайте подивимось. Ну, що я можу сказати? Точно без дії це день не залишиться для нього. Так, точно. Тут буде щось. Карти мечові. Тут якісь привіти по повітрю підуть. Що саме? Що саме? Ну, дивіться, якась зброя якась майстерність володінням зброї. На дні колоди п'ятірка пентаклів. Буде суттєвий урон нанесений. Ну, давайте прикинемо по туди. Куди? Куди урон? Я би волала, щоб це було по Криму. Ну, давайте запитаємо. В Криму привітають. В Криму привітають. На Херсонщині привітають. На там сторону Мелітопольщини, ну, Мелітополь, туди, Бердянськ. Так, а може в Чорному морі щось? А може на Сході? Ну, чи на Харківщина мається на увазі Білгородщина. Може, туди привіт прилетить. Ну, давайте почнемо дивитися. Ні, туди привіт не прилетить на Білгородщину. На Сході. Ну, теж не бачу. В сторону Мелітополя, ось сюди. Отут буде щось продавлено. Буде. Що саме? О, ну сюди прилетить. Отут йому привіт. Так, Крим.
По Криму теж може прилетіти. Причому по такому об'єкту, куди вже прилітало, ніби. Так? Херсонщина. О, тут теж декілька населених пунктів звільнять, як мінімум. Ті, що давно чекають, що 7 місяців вже в окупації. І в Чорному морі. В Чорному морі може, ну, над Чорним морем, схоже, щось зіб'ють просто. Отакий привіт. Так, а чи загрожує щось Кримському мосту? Може, туди привіт прилетить? Загрожує. Загрожує. Це було б, звісно, дуже приємний для нас подарунок і не дуже приємний для іменинника. І така перспектива існує, і якщо це не завтра, то це в скорому часі станеться. Привіт по Кримському мосту. Зараз спробуємо вияснити, коли. Ну, <laughs> не так і, ну, лицар Пентаклів вказує на ніби на осінню пору. Ну, у нас зараз осінь, як наприкінці осені. Доволі скоро, шістка жезлів каже. Буде привіт і по мосту. Ну, я не буду, не беру, не ризикну сказати, що це саме завтра буде привіт. Завтра більше по напрямку Мелітополя, на Херсонщині звільняться якісь міста, ну, селища. І, можливо, по якомусь об'єкту в Криму, який уже колись били, і який ніби як межує з морем, з водою, отак от. І над Чорним морем може щось збити, якусь ракету. Так. І питають, ні, подивимося з іншої сторони, а що Путін нам готує для України, який сюрприз? Він же ж теж хоче якоїсь перемоги. Що Путін готує нам на завтра? Покажіть, що Путін готує нам на завтра.
Ну, наказ якийсь надії він віддає. Вогонь буде. Вогонь з води, ну, тобто ніби як з цього, там, ну, з човнів, там, з кораблів, ті, що на воді знаходяться, буде вогонь. Ми про це дізнаємося. Для Києва загроза на завтра? Ні. Немає. Немає для Києва. Хоча якийсь хаос десь, навірно, в області, так, в області хаос може бути. Ну, тобто, якісь там хаотичні дії може бути. Ну, а на яких ще міста, то це дуже багато. Наприклад, Львов? Ні. Центральна Україна? Ні. На півдні щось. Ну, якесь красиве, багате місто, яке на двох берегах, і там є річка, отуди може вгатити. Мабуть, це Запоріжжя. Ну, от, розумієте, оце Запоріжжя, Кривий Ріг для нього як ідея фікс. Так, добре, дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Наступні питання в наступному відео.